Доброго дня, я Oleksandra Zemlianska, лікар відділення променевої терапії Дніпровського онкодиспансеру.
Я Сергій Волокітін, медичний фізик відділення променевої терапії.
Наше відділення займається лікуванням онкологічних захворювань шляхом впливу на пухлину та її клітини іонізуючим випромінюванням.
Сьогодні у відділенні розпочинає роботу третій лінійний прискорювач Versa HD компанії Elekta, виробництво Великобританія. Цей прискорювач є одним з найбільш інноваційних пристроїв у світі для проведення радіотерапії та радіохірургії.
Завдяки наявності лінійного прискорювача Versa HD команда лікарів, медичних фізиків та рентген-лаборантів зможе лікувати наших пацієнтів надзвичайно точно та ефективно, опромінюючи лише зону інтересу та мінімізуючи вплив на здорові органи та тканини.
Унікальність даного прискорювача полягає в тому, що цей пристрій обладнаний 160-пелюстковим коліматором, завдяки чому ми можемо створювати будь-яку форму поля опромінення від мінімального розміру пів на пів сантиметра до максимального 40 на 40, відстежувати положення пухлини в режимі реального часу та коректувати позицію пацієнта прямо під час сеансу променевої терапії, а також проводити радіохірургічне лікування. Це сучасний метод неінвазивного та безболісного лікування пухлин шляхом високоточного опромінення цілі в надзвичайно високих дозах за один або декілька сеансів променевої терапії.
Все це дозволить лікуватися нашим пацієнтам ще якісніше та комфортніше. Обстеження і лікування у нашому закладі здійснюються безоплатно в межах програми медичних гарантій.
Це сучасне обладнання наше підприємство придбало коштом, який ми отримали від Національної служби здоров'я України як відшкодування за надані медичні послуги.
Якщо вам потрібна високоспеціалізована медична допомога, ви можете записатися на консультацію до наших фахівців за наявності електронного направлення від сімейного або лікуючого лікаря. Телефони нашого кол-центру ви побачите на екрані. Фахівці Дніпровського онкологічного диспансеру завжди на варті вашого здоров'я.